Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що таке техніка? Техніка – це безліч інструментів, приладів, механізмів, пристроїв, які допомагають людині робити безліч корисних речей. В наш час існує найрізноманітніша техніка – промислова та непромислова. Це насамперед побутова техніка, якою ми користуємося щодня вдома. Вона полегшує наше життя, наш побут. Яку побутову техніку ви знаєте? А щоб вам легше було згадати, я вам допоможу. Загадаю загадки, а ви знайдете в них правильні відповіді. Є у нас в квартирі робот, має величезний хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер Ту. Він охоче пил ковтає, не хворіє і не чхає. Здогадались, що це? Звичайно, пилосос. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це? Холодильник. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Здогадались? Пральна машина. Ось іще одна загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на спині. Що це? Вірно, це праска. Підійду я до коробки та одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Телевізор. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Що це? Вірно, молодці, це фен. У череві лазня, у носі решето. Одна рука й та на спині. Що це? Електрочайник. В нім знання з усього світу мишка може нам відкрити. Це комп'ютер.
Ця машина все уміє, гарно вишиває, шиє, нитка змійка швидко в'ється. Як же ця машина зветься? Так, це швейна машинка. Наступна загадка. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Здогадались? Ноутбук. Що за диво агрегат, молотильний апарат? М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає, змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Що це? Вірно, блендер. Молодці, діти! Ви правильно відгадали загадки і пригадали назви побутової техніки. А ви знаєте, від чого працює вся ця техніка? Так, від електричного струму, який передається по лініям електропередач. Стоїть рогач у полі, високий, як тополя. Він з'єднаний нитками з такими ж рогачами. Як нитка обірветься, то світло не ввімкнеться. В сучасному житті людей техніка має дуже важливе значення. Холодильник не дає продуктам зіпсуватися, плита допомагає приготувати їжу, машинка пере брудну білизну, праска гладить чисту білизну, відеокамера зніме наше свято, а телевізор розкаже та покаже на ніч цікаву казку чи мультфільм. Важко уявити собі, яким би було наше життя без побутових приладів. Але слід пам'ятати, що електрика може принести багато лиха, якщо не вміти вірно користуватися нею. Пам'ятай, ніколи не торкайся до увімкнених електроприладів мокрими руками. Вода пропускає через себе струм. Не користуйся водою поблизу включених електроприладів, не поливай квіти, що висять над телевізором чи іншими електроприладами. Не користуйся самостійно розеткою, проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не торкайся до увімкнених електроприладів металевими предметами, викрутками, ножицями, голками та таке інше. Не чіпай електропровід. Йдучи з дому, вимикайте всі електроприлади. Діти, тепер ви справжні знавці безпечного поводження з побутовими приладами. Наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!